Я веду промову. Давайте всі сядемо. Хто не сів, у того артрит. Сідайте. І, значить, я говорю, потім Анюта на барабанах бумкає, а ми так робимо. Чик, чик, чик. Репетируємо. В ліктях теж артриту немає, нормально. Опа. Потім раз так всі принишкли, і я говорю, а ми так слухаємо. Зробили так. Тільки двома руками. От коли я говорю, а потім знову руками чик. От, а потім я покажу, і ми так встанемо, а потім я покажу, і ми сядемо, і знову. Ну, understand, да? Ну, от складно, але ми, ми талановиті. Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморились працювати. Там вогні яскраві блищать лампи. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці! Та-та-та танці! Ла-ла-ла танці! Ви самі танці! Ми споминаємо цілий тиждень. Багато є балачок і думок. Ждемо, коли прийде добра неділя. Там зал запрошує нас. У клубі полюбі танці! То-то-то танці! Ви самі добрі, добрі танці! Халала танці! Танці! Ein, zwei, drei! Ein, zwei, гітара, фарна! Лаура! Wow, yeah! Та-та-та-та-та танці! Та-та-та-та-та танці! Та-та танці! Та-та-та-та-та танці! Та-та-та танці, танці! Ша-ла-ла-ла! Танці, танці! Ша-ла-ла-ла! Та-та-та танці! Танці! Ша-ла-ла-ла! Wow, yeah! Та-та-та танці, танці! Ша-ла-ла-ла! Та-та-та танці, танці!